Усім вітання, мої дорогенькі! Хочете приготувати шашлик, який здивує всіх своїм соковитим смаком і легкою гостротою? У цьому відео я покажу вам простий рецепт маринаду для шашлику, який додасть м'ясу ідеальний аромат і пікантність. Ви дізнаєтесь усі секрети приготування шашлику, який зникне зі столу за лічені хвилини. Не забудемо і про домашній соус тартар. Для того, щоб приготувати ідеальний шашлик зі свинини, важливо не тільки правильно обрати м'ясо, але й ретельно підібрати спеції та підготувати його до смаження, щоб створити соковиту страву. Тож спочатку готуємо маринад для м'яса. Нарізаємо цибулю соломкою, потрібно три штуки. Маринад є ключовим елементом, який надає шашлику смаку та робить м'ясо ніжним. У нашому випадку основними інгредієнтами маринаду будуть цибуля, соєвий соус та гострий перець. Як цибуля впливає на м'ясо? Вона містить ферменти, які сприяють розщепленню білків у м'ясі, роблячи його ніжнішим. Також цибуля додає смаку та запаху м'ясу. Далі нарізаємо тоненько та маленькими шматочками гострий червоний перець. Він надасть шашлику пікантного присмаку, але важливо не переборщити з кількістю. Він буває різної гостроти, тому потрібно спробувати, або ж коли купляєте на ринку, поцікавитися у продавця на рахунок гостроти, тоді визначите, чи давати цілий, чи тільки половину. А також майте на увазі, під час маринування гострота дещо пом'якшиться, тому можна додати більше. Цибулю та гострий перець солимо, додаємо чорний мелений перець до смаку. Це класична спеція, яка не тільки доповнює смак м'яса, але й підсилює інші аромати у маринаді. І заливаємо це все соєвим соусом. Тут візьміть до уваги солоність вашого соєвого соусу, щоб не пересолити м'ясо. Тому ми спочатку і готуємо маринад, щоб знати, скільки солі ще додати до м'яса. Тепер всі ці спеції змішуємо і цибулю добре мнемо, щоб вона пустила сік. Цей сік активно діє на м'ясо, він буде пом'якшувати його, щоб воно було ніжним та м'яким. І соєвий соус завдяки рідкій консистенції буде проникати в структуру м'яса, насичуючи його. Він допомагає зберігати соковитість під час приготування і значно підсилює загальний смаковий стан страви. Залишаємо цибулю та перець подружитися з соєвим соусом, а тим часом підготуємо м'ясо. Для шашлику обрали шинку. Це відрізок м'яса задньої частини свині. Вона не така жирна, як шия, має щільні м'язові волокна, але при цьому є достатньо жирових прожилок, щоб м'ясо вийшло соковитим. Адже інколи хочеться посмакувати менш жирним шашликом.
Перед нарізанням м'ясо добре промиваємо під холодною водою і ретельно обсушуємо паперовими рушниками, щоб видалити зайву вологу. М'ясо нарізаємо поперек волокон. Це робить його більш м'яким після приготування, оскільки скорочується час розщеплення волокон під впливом спецій і тепла. Якщо нарізати вздовж волокон, м'ясо буде жорстким і волокнистим. Стараємося всі шматки нарізати так, щоб вони були однакового розміру, тоді вони рівномірно вбирають у себе маринад і рівномірно все буде просмажуватися. Товщина шматків приблизно чотири на чотири сантиметри з кожного боку. Такий розмір дозволить м'ясу зберегти соковитість всередині під час смаження і забезпечить рівномірне приготування. Майте на увазі, занадто тонкі шматочки легко пересушаться, а якщо це шинка, шансів стає ще більше. Ну і відповідно товсті шматки можуть погано просмажитися. Усе м'ясо відправляємо у наш підготовлений гострий маринад і гарненько вимішуємо, втираємо та втискуємо всі його соки у м'ясо. Маринад має просто чудовий запах і смак у нього цікавий. Словами це важко передати, ви маєте спробувати. Тут не тільки заслуга маринаду, пам'ятайте, що і м'ясо має бути відповідної якості, воно має пахнути свіжістю та бути пружним. Тоді це разом у поєднанні створює смачну страву. Щоб м'ясо швидше замаринувалося, вимішуємо його з натисканням на кожен шматочок. Створюємо такий ефект, як відбите м'ясо. Тобто, коли ми готуємо відбивні, відбиваючи молотком, розм'якшуємо м'язові волокна. Те ж саме і при натисканні та інтенсивному вимішуванні. А також ми створюємо можливість рідкому маринаду глибше проникнути у м'ясо і гарно покрити кожен шматок. Накриваємо м'ясо плівкою і відправляємо у холодильник на вісім годин. І за цей час він буде готовим до смаження. Звичайно, коли ви не поспішаєте, залишіть його маринуватися подовше. Шашлик вже готується. Шматки м'яса нанизуємо на шампури так, щоб між ними залишався невеликий простір. Це забезпечить нам рівномірне його просмажування з усіх боків. Шампури розміщуємо над жаром, а не над відкритим полум'ям. М'ясо має готуватися поступово, щоб залишитися соковитим. Регулярно перевертаємо шампури, щоб шашлик однаково просмажився. Процес приготування триває близько двадцяти хвилин.
Такий гострий маринад дуже розм'якшує м'ясо. І спробувавши приготувати саме шинку, ви будете задоволені. Шинка не є настільки м'якою, якщо порівнювати з ошийком. Шинка більш волокниста та суха, але цей маринад чудово підходить до цього м'яса. Поки шашлик смажиться, приготуємо до нього сметанково-огірковий соус.
Свіжі налиті сонцем огірочки миємо та висушуємо. Відрізаємо кінчики і натираємо його на великій терці. Огірочок молоденький, шкірочка у нього ніжна, тому очищати не потрібно. Обов'язково переконуємося у відсутності гіркого присмаку. Огірки домашні бувають гіркими. Не знаю, з чим це пов'язано, а хто знає, напишіть в коментарях. Огірки дуже запашні, а цей світло-зелений колір тішить око. Соус має бути густий, тому з огірків потрібно забрати зайву рідину. Цей огірковий сік для соусу не потрібен. Віджимаємо огірки і сік зливаємо. Сік цінний, його можна використати у косметичних цілях. Далі нам потрібен великий пучок зелені, в який входить петрушка, кріп та пір'я цибулі. Все це дрібненько нарізаємо. Відправляємо зелень до натертих огірочків. Додаємо три-чотири зубці чеснику, обирайте ту кількість, наскільки бажаєте отримати гострий соус. І приправляємо його до смаку. Додаємо солі, трішки чорного меленого перцю та двісті п'ятдесят грамів густої сметанки. Сметана у нас домашня, коли такої немає, звичайно, підходить і магазинна, або ж можна замінити її на густий йогурт без добавок. Все гарненько перемішуємо.
І всього за декілька хвилин наш соус готовий. Він має дуже свіжий запах та смак, і до нашого гострого шашлика це те, що треба. Він його доповнить і смаком, і текстурою. Шашлик зі свинини буде смакуватися легко. М'ясо готове. Шашлик має золотисту коричневу скоринку. Усі шматочки гарні, це означає, що вони однаково та рівномірно просмажені. Головне у цьому смаженні не пересмажити, не пересушити шинку, тому що вона вийде дуже сухою. Після того, як шашлик зняли з вогню, його варто подавати негайно, щоб не втратити ту тепленьку, запашну та соковиту насолоду. Знімаючи м'ясо із шампура, відчутно, наскільки шашлик соковитий та м'який. Тож сміливо можу сказати, спеції мають значний вплив у створенні і смаку, і текстури м'яса. Готовий шашлик всередині ніжний і соковитий. І не забуваємо, що це шинка, все чудово просмажене та промариноване.
Кладемо на шашлик свіжий сметанково-огірковий соус і, смакуючи, насолоджуємося легкою гостротою, пікантними нотками спецій і розуміємо, що таке справжній шашлик зі свинини. Всі ці інгредієнти – соєвий соус, гострий червоний перець та цибуля – в комплексі створили гармонійну основу смаку для м'яса, що в результаті зробило шашлик неймовірно смачним. Шашлик – це не лише смачна страва, а й чудова можливість провести час на природі з родиною чи друзями. Правильно замариноване м'ясо забезпечить незабутній смак та аромат. Ловіть сонячні промені і біжіть по м'ясо. Не чекайте, що вам хтось приготує шашлик. Покладайтеся тільки на себе. Як то кажуть, не чекай ідеального моменту, створюй його. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті! Завжди ваші карпатські шкварки.